Спустився ангел із небес на грішну землю, не з примусу чи покарання, душа обрала, крила скинув, людина ніби, та не та. Світ ангела стрів непривітно. Як не старався влитися у маси та вирізнявся, то видасть себе словом, вчинком чи думкою, відмінною від інших, то вдень похмурий осяє своїм світлом темний світ, то біль душевний ближньому полегшить, слова пророчі скаже, чи щось таке побачить, як не всі. Зненавиділи люди цю істоту. І ангел втратив віру у людей. Він бачив кожен гріх і кожну думку, читав обличчя, ніби той роман, що в світі тому коїться, лиш чорні наміри і вигода, і обман. Та не злякався ангел, і не здався, і не сховався, а затвердив план. Чого прийшов, обрав іще на небі. Отож до діла одяг засукав. Якщо не зброя слово, значить думка. Якщо зневага, значить ти не там. Той промінь світла розбудив потрібних, чи, може, рідних тих, що теж без крил. У добрій справі завжди буде успіх. Бо там, де віра в Бога і любов, там ангел буде в тебе за плечима. Лише звернись до нього знов і знов, а він чекає, що його попросиш. Лише просіть у свого охоронця.